В даному відео ми розглянемо аналітики та аналітичні звіти. Аналітики – це додаткові параметри, які можна додати до операції при обліку, і тоді в головній книзі збережеться інформація з аналітиками, і за нею можна додатково аналізувати діяльність компанії. При цьому кожна компанія може самостійно визначити і налаштувати для себе перелік аналітик відповідно до специфіки бізнесу. Завдяки використанню аналітик система дозволяє вести аналітичний облік по транзакціям додатково до обліку транзакцій з використанням плану рахунків. Аналітики дозволяють виконувати аналіз діяльності компанії через побудову аналітичних звітів, які ми сьогодні також розглянемо. Зараз розглянемо, як налаштовуються аналітики в системі. Для цього перейдемо на сторінку з аналітиками через пошук. Зараз ми бачимо створені аналітики для даної компанії. Аналітики можна створювати будь-які, які необхідні для вашої компанії. Можна створювати необмежену кількість аналітик. Кількість аналітик залежить від вимог компанії, наскільки багато різних аналітик необхідно створити для аналізу діяльності компанії. Прикладами аналітик можуть бути підрозділ, департамент, проект, регіон, рух грошових коштів, витрати. Зараз розглянемо, як виглядають значення аналітик для аналітики витрати. Для цього перейдемо в аналітику значення аналітики. Значення аналітики можна створювати будь-які, які необхідні для вашої компанії. На прикладі матеріальних витрат ми бачимо, що є ієрархія значень аналітики. В даному прикладі створення значення аналітик для детальних назв витрат, що відносяться до матеріальних витрат. В звітах можна використовувати найдетальніший рівень, наприклад, витрати палива і енергії, витрати товарів, інші матеріали, та підсумовуючий рівень, який включає в себе детальний перелік витрат. Також можемо розглянути аналітику департамент. Для цього вибираємо аналітику департамент, натискаємо «Аналітика», значення аналітики. Значення аналітик можна створювати будь-які, наприклад, вказавши всі департаменти, які є у вашій компанії. Дану аналітику можна використовувати для аналізу діяльності в розрізі департаментів. Також розглянемо аналітику рух грошових коштів. Переходимо в значення аналітики.
В даному переліку були створені такі види значень аналітики, що відповідають різним типам оплат та надходжень від клієнтів, які використовуються для аналізу руху грошових коштів даної компанії. На прикладі руху грошових коштів можна побачити, як прикріпити аналітику до рахунку головної книги. Аналітики також можна прикріпляти до постачальників, клієнтів, товарів. Зараз перейдемо до плану рахунків, щоб прикріпити аналітику до рахунку. Для цього перейдемо в план рахунків через пошук. Пошук у плані рахунків ми прописуємо триста одинадцятий рахунок, заходимо в картку рахунків і натискаємо фінансовий рахунок аналітики. Зараз ми бачимо, що аналітика рух грошових коштів вже вказана. Можна вказувати інші додаткові аналітики, які необхідно прив'язувати до картки рахунку головної книги. На прикладі рахунку триста одинадцятого ми вказуємо, що дана аналітика є обов'язковою до заповнення перед обліком операції. Без заповнення значення аналітики система не дозволить облікувати дану операцію. Також можна обрати конкретну аналітику, яка буде використовуватись по замовчуванню, наприклад, цільове фінансування. В такому випадку потрібно вибрати облік значення той самий код. В такому випадку, в момент обліку операції, система автоматично вкаже дану аналітику. Користувачу не потрібно буде вибирати значення аналітики, тому що воно вже буде заповнене. Але ми розуміємо, що для триста одинадцятого рахунку використовуються різні типи оплат, тому в даному випадку ми прибираємо значення аналітики і представляємо, що код обов'язковий до заповнення. Також на прикладі створення транзакції на оплату ми можемо побачити, як система обліковує такі операції. Переходимо до журналу платежів, вибираємо оплати. В журналі платежів ми бачимо шаблон транзакції для постачальника на тисячу гривень з рахунком триста одинадцять. В даному випадку, якщо ми натиснемо облік, попередній облік, ми побачимо, що система не дозволяє провести дану транзакцію, так як є помилка і потрібно ввести код значення аналітики для руху грошових коштів. В такому випадку ми переходимо в рядок в аналітики і вказуємо код аналітики рух грошових коштів, код значення аналітики. Наприклад, у даного постачальника ми закуповуємо необоротні активи. В такому випадку ми вибираємо значення аналітики витрачання на придбання необоротних активів.
Після цього натискаємо попередній перегляд обліку і бачимо, що система дозволяє провести операції. Також аналітики можна прив'язувати до постачальників. Наприклад, якщо ми розуміємо, що компанія закуповує у постачальника лише один вид товарів, наприклад, це необоротні активи, можна прикріпити дану аналітику до постачальника по замовчуванню. В такому випадку можемо перейти на картку постачальника, відкриваємо постачальник, аналітики, вказуємо код аналітики, рух грошових коштів, вибираємо значення аналітики, витрачання на придбання необоротних активів, облік значення той самий код. В такому випадку в системі в момент обліку операції дане значення аналітики буде використане автоматично. Користувачу не потрібно вручну вказувати значення аналітики в момент обліку операції з даним постачальником для руху грошових коштів. Тепер перейдемо до аналітичних звітів. Для цього в пошуку прописуємо аналітичні звіти. Аналітичні звіти складаються з налаштувань, таких як картка аналітичного звіту. Для цього перейдемо, наприклад, в картку аналітичного звіту для руху грошових коштів. На даній картці потрібно вказувати, які рахунки ми будемо використовувати в звіті. Для даного звіту я використовую триста одинадцятий та триста дванадцятий рахунок та вказую аналітику рух грошових коштів. Можна вказувати інші аналітики, які потрібно використовувати в цьому звіті. Після того, як я заповнила дану картку, потрібно натиснути на «Заповнити» для того, щоб операції системи попали в дану картку аналітичного звіту. Можна автоматично дозволяти системі оновлювати картку аналітичного звіту транзакціями, які були обліковані. Переходимо після заповнення картки аналітичного звіту в аналіз за аналітиками. Зараз ми бачимо налаштування звіту по рядках та стовпцях. В рядках ми можемо бачити рух грошових коштів, аналітику, рахунок головної книги, період, бізнес-одиницю. Можна вибрати рух грошових коштів в рядках, а в стовпцях показувати, наприклад, рахунок головної книги. Також можна змінювати місцями рядки і стовпці, натиснувши кнопку «Змінити місцями», або вручну вибирати необхідну аналітику для рядків та стовпців. Також є фільтри. В фільтрах потрібно вказати дату для звіту.
І також можна вказувати конкретну аналітику, яку ми хочемо бачити в цьому звіті по руху грошових коштів. Якщо ми не заповнюємо даний фільтр, ми будемо бачити всі аналітики руху грошових коштів. Тепер можемо запускати звіт. Натискаємо «Показати матрицю». В звіті ми бачимо, що рядки складаються з аналітик руху грошових коштів, стовпці складаються з двох рахунків триста одинадцятий та триста дванадцятий. Також бачимо, що в даному періоді відбувалися транзакції з певними аналітиками. Для того, щоб детально подивитися транзакцію, можна натиснути на суму. Ми бачимо, що ця транзакція була створена чотирнадцятого нуль третього. Також можна переглянути транзакцію, подивитися опис постачальника, номер операції. Якщо ми змінимо місцями рядки і стовпці, наш звіт буде виглядати наступним чином. Прописуємо дату та натискаємо «Показати матрицю». В даному випадку ми бачимо, що в рядках в нас використовуються рахунки головної книги триста одинадцятий, триста дванадцятий, а в стовпцях ми бачимо аналітики руху грошових коштів. Також розглянемо, як будувати звіт по витратам в розрізі департаментів. Відкриваємо картку аналітичного звіту витрати. В фільтрах заповнюємо рахунки, по яким хочемо бачити транзакції. Вказуємо також аналітики. В нашому випадку це аналітика вид витрат та департамент. Після цього відкриваємо аналіз за аналітиками, налаштовуємо рядки та стовпці. В рядках вкажемо вид витрат, в стовпцях департамент. Також заповнюємо дату, за який період ми хочемо бачити звіт, та натискаємо «Показати матрицю». В даному звіті в рядках ми бачимо всі значення аналітики для виду витрат, в стовпцях департаменти. Ми бачимо, що підсумовуючі рядки включають в себе детальний перелік витрат. Завдяки аналітичним звітам можна будувати звіти в розрізі будь-яких аналітик. Звіт може бути побудований, використовуючи як балансові рахунки, так і рахунки доходів і витрат.